Друзі, привіт! Цей проєкт е, в мене зайняв дуже багато вільного часу, а також е, значно е, вдарив по фінансам. Е, тому, е, якщо у вас є можливість задонатити, це буде дуже класно. Е, дякую вам, хлопці, дівчата. Пам'ятайте, що сховище в хмарці, е, в якому всі ігри знаходяться, треба сплачувати кожного місяця, і кожен ваш донат піде на хмару. Дякую за увагу.
Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, любі друзі! Це відео я записую для людей середнього та старшого покоління, десь від тридцяти п'яти років, ближче до сорока, але і для тих, хто просто любить гратися в ретро-ігри. З чого все почалося? Я так коротесенько розкажу і продовжимо. Я сам люблю іноді погратися в ретро-ігри, іноді знаходжу порти на мобільний телефон чи П К. У мене є джойстик з вібрацією, дуже гарний Pathfinder, Pathfinder. В нього я ще ганяв в перші Need for Speed. І дивився ютубчик, і мені видало відео про Kinhank, про зовнішній жорсткий диск, в якому там одинадцять тисяч ігор, дванадцять тисяч ігор, всі платформи. Я перейшов, подивився на це відео, подивився ще пару відосів інших блогерів. Всі вони рекламували цей диск, але ніхто не, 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 не давав посилання на скачування цього диску. Це мене дуже засмутило. Я написав всім, хто рекламував ці диски, кажу, посиланням поділися, будь ласка. І ніхто нічого мені навіть не відповів. Ціни просто заоблачні на е, ці диски. Це просто е, ну, красивий такий принт, але це просто U S B три нуль е, карман для жорсткого диску. А жорсткий диск тут стоїть, якщо бачите, самий поганий е, Western Digital, самий дешевий, який я би вам не рекомендував купувати. Такого плану вестерни продаються і Seagate продаються. Тобто тут під наліпкою е, дуже великі щелі, е, і е, тут вже от, отут вже йде магніт, а тут е, вже отак от вирізана йде металева кришка. Оце все зазори, оце все, яка наліпка скриває. І вони дуже хліпкі, ти на нього чихнеш, просто в руки візьмеш, коли він буде працювати, і він в тебе здохне. Тобто я все одно е, буду настаювати на тому, що якщо ви збираєте жорсткий диск зовнішній, навіть під цю збірку, то купіть, не пожалійте грошей е, зі стандартною металевою кришкою, як, як цей диск, з гарною повноцінною кришкою, і він у вас буде служити набагато довше. І до цього диску просто купіть якийсь карман по типу Orico, вони йдуть всі з захистом, і захисти від переполюсування, і захисти від перенапруги, і дуже багато захисту. І ви витратите чуть більше коштів, але ви отримаєте гарний диск, <clears throat> який у вас буде працювати довго-довго, і ви не будете знати горя. Да, звісно, можна е, купити самі дешеві My Passport или Essential Western Digital, чи е, такі трансенди дуже популярні, тому що вони йдуть у резиновій обкладинці, яка реально смягчає удар, якщо він у вас в виключеному стані. Якщо він в включеному стані, нічого не спасе. Він у вас все одно вийде з ладу. Плюс тут кнопочка резервного копіювання з програмним забезпеченням, він продається. І можна її налаштувати так, що при нажатті на цю кнопку буде проходити копіювання того, чого ви захочете. Хочу в дзеркальному стані, хочу в стані все до себе до папки.
або зі стиранням старої папки. Але, ну, це все лірика, але це все е, такі речі, які треба знати, щоб е, і зекономити, і е, при цьому, як у, у той басні, що лох платить дважди, щоб не було. Е, є ще такий вираз, що я не настільки е, бідний, я, я не настільки багатий, щоб е, носити дешеві речі, тому що е, дешеві речі будуть рватися і зношуватися набагато е, більше. Так, ну суть не до цього. Це на п'ятсот гігов і дві тисячі двісті, е, плюс е, не факт, що він в нас новий, скоріш за все він буде у нас беушний диск. Тому ціна просто космос. Дивимось на Easy, те ж саме дві тисячі. А, тут ще були, е, на жаль, я не записав на терабайт і на два терабайти, ну там ціни просто жах. От тут хтось користувався, теж беушечка у нас. Ціна трохи краще, вісімсот двадцять гривень, але за п'ятсот гігов, за беушку, це, мабуть, забагато. Сьогодні я вам повністю, якщо вам інтересно, що таке Kinhank H D D, щоб я вас не затримував вже довше, ви можете загуглити це і подивитися відеоролики від різних блогерів, є і українські, і російські, і білоруські, і е, дуже багато е, блогерів е, з Європи, якщо ви знаєте мову. А, ну, сьогодні я вам дарю можливість скачати на три терабайти. В мене, бачите, хмара, якщо бачите, на три теріка, і всі три теріка вони зайняті. Так, і ще е, хочу сказати, що я це купив для вас, і е, ваша фінансова підтримка е, була б дуже приємна е, для мене, тому що мені ще е, кожен місяць проплачувати, купувати цю хмару, е, щоб ви качали, насолоджувалися е, іграми. Плюс я буду поповнювати по можливості ігрушки, роми. Тобто, і буду, коли буде оновлення, я буду в описі писати, що оновлення такого-то числа відбулося.
І е, якщо у вас є можливість е, задонатити, то я буду дуже радий. Дякую вам, е, хлопчики, дівчата. І так, тут два диски. Це йде в нас головний диск з системою C C. Також на D-диску е, є всього е, архів саморозпаковуючийся і ROMs. Папка ROMs — це у нас з іграми. А що тут у нас в саморозпаковуючійся архіві? Тут е, у нас йдуть файли, без яких ромси е, не будуть працювати. Вони всі потрібні, вони всі дуже малесенькі, але вони потрібні. Тому я прийняв рішення запакувати. І зараз я е, создам при вас диск, і ми його запустимо. Е, Тобто ми качаємо з вами диск C і качаємо спочатку саморозпаковуючийся архів. І підключаємо наш диск. Я взяв на один терабайт вільний. У мене зараз є. Так, підключили. Дивимося через управління комп'ютера, ну, щоб інші програми не застосовувати, що він у нас он пустий, от, не розподілений. Це, це добре, він потрібен у нас, щоб був пустий. Потім, коли ви скачали диск C, тут є програмка, я вже вам поклав H D-клон. Цією програмкою я робив образ диску C. Тобто ми з вами заходимо в H D-клон, програмку не треба навіть встановлювати, вона портативна. Запускаємо від адміністрації. Recovery. Потім вибираємо, де в нас наш образ, диск C. От. Вибираємо диск, який ми з вами хочемо зробити. StoreJet Transcend. У мене він. І Skip Adjustment. Start.
Закриваємо, дивимось. Так, у нас буква не з'явилася. Таке теж може бути через управління дисками. Зараз ми... А, от, буковка G є в нас. Буковка G є в нас. І зараз бачимо вже е, розмітка шість і три гігабайти з інформацією, з, з усім. Вот он, вот, все є. Диск є. І тепер е, на пустому місці создаємо простой том. Буковку там ставимо О. Ну, так, N T F S, метку можна поставити Games. Е, абсолютно любу метку ставимо. Все, зробили. Тепер, а, там, де ми скачали з вами е, саморозпаковуючийся архів, а, клацаємо на екзешник. І е, в обзорі вказуємо е, наш Games. Все, от наш диск. І е, нажимаємо «Извлечь». Е, зараз закінчиться ход извлечення і е, продовжуємо, поки пауза. І так, ось що у нас вийшло в итогу. Коли ми з вами все розпакували на наш диск Games, роми, тут в нас тільки ігри. От три D O, три D S, Atari, Amiga, хто може, хтось пам'ятає. Тут дуже багато. Це все папки, в яких лежать ігри. Тобто, якщо ви хочете в пі ес три пограти, ми знаходимо пі ес три папку. Обов'язково в папці ROMs создаємо шлях ROMs пі ес три і потім викачуємо ігри для пі ес три. Тут не так багато для пі ес три, для пі ес два, пі ес пі тут дуже багато ігор. Sega Mega Drive, Mega Drive два, В пі ес три, на жаль, і Xbox найменше ігор, але і Gran Turismo, і Grand Theft Auto, у нас є і Liberty City, San Andreas і Vice City. В скобочках тут у нас є ю ес ей, є також Рус і дуже мало є, є Укр. Тобто тут показує переклад. Якщо ви бачите в скобочках Рус, то буде гра переведена повністю на російську мову. Якщо бачите Укр, то на українську мову. А так ще показує там європейська гра, там американська гра. Як приклад, Mega Drive. Давайте, мабуть, тут є от Japan, тобто японська, от Рус, Addams Family, е, є європейська з мовами англійською, французькою, німецькою. Але це все лірика. Тобто, якщо ви, у вас е, диск маленький, там на п'ятсот гігов, на двісті гігов, е, на терабайт, тобто менше ніж три е, терабайти, то ви качаєте і пробуйте грати, е, вже скільки скачається, чого скачається. Можна подивитися е, у хмарці у, саму, у самій ROMs, ну от, наприклад, скільки важить папочка повністю от Mega Drive для, е, ну, це так як приклад. Тобто от два вісімдесят сім гігабайт. Ну, мало, так. Але от пі ес пі, та ж, а, де вона? Е, пі ес пі. Тут вже почти сто, сто дев'яносто гігов. Е, та ж пі ес два вже е, чотириста шістдесят гігов. Тобто можна скачати з цієї папки тільки ті ігри, е, які хочете.
І так, для того, щоб запустити цей диск, треба перевести комп'ютер, відключити в нього Boot Security. Посилання буде в описі, як це зробити, як відключити Boot Security. В деяких ноутбуках П К відключається просто клацанням в BIOS, і в деяких випадках треба встановити супервайзер пароль, і ще його не забути, і тоді відключиться Я вже відключив. Я перезагружаю і клацаю еф дванадцять. На асерах це е, вибор загрузчика. От, перезагрузка і еф дванадцять. От, вибираю е, диск. Приємна музичка. Я дуже довго качав е, ці всі архіви, ці всі ігри е, з японських, з китайських сайтів, е, образи, е, все смішував, е, сопоставляв між собою. І в мене вийшло аж три терабайти грабельної е, крутотеньки, скажімо так. Думав цей проєкт на восьме березня, але воно так затягнулося, затягнулося аж під мій день народження, аж під кінець березня. Нагадаю вам, що мені треба сплачувати хмарку, і якщо у вас є можливість зробити донат, то я буду щиро вам вдячний. Дуже удобна система. Тут ми з вами бачимо е, меню по джойстик. Можна джойстиком користуватися. І далі пішли всі в нас наші приставки. От Amstrad е, джі ікс чотири тисячі. І ми з вами бачимо зразу кількість ігор. Тобто двадцять п'ять ігор. Apple. Бачимо тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім ігор. MAME, ігровий автомат Neo, Atari. Е, ну, це е, Atari я пам'ятаю як Рембо. А ви пам'ятаєте таке? Ну, я сподіваюся, що хоч на коментар, вподобайку і розказати друзям я заслуговую такою працею проробленою. І оце все Це все в нас консолі, які були в свій час. І вони всі ем, по е, рокам. Тобто, коли вони виходили, ці всі консолі одна за, за іншою, воно все отак от. Скажу зразу, що відсотків дев'яносто цих всіх консолей я просто не бачив у глаза. У мене було Рембо, Денді і Sega. А в ігровій клубі я ходив погратися в Соньку. От я не пам'ятаю, першу чи другу. Тут е, галерея скріншотів, які ви можете робити. Тут у нас порти знаходяться. О, вже Mega Drive пішло. Почти три тисячі ігор. Ай-яй-яй. Плоєчка вже. Перша дві шістсот ігор. Друга двісті п'ятнадцять ігор. Почти шістсот ігор на пі ес пі. Але лише три гри на PlayStation три. Ну, давайте подивимося, що у нас PlayStation два. Чесно кажу, я поки заліпаю в, в усі ігри на плойках. пі ес пі, пі ес ікс. Е, ще до Sega не, не дійшов. Я хочу в Sega якось я і в Денді пограв в свій час, але от не догрався я в плоєчку. Тому граюся. Ви самі можете погуглити, скільки стоїть плойка, перша, друга, третя, ціни страшні. А скільки коштує кожна гра до них, це просто жопа.
Guitar Hero. О. Так, а що в нас Tekken? Star Wars. О, треба грати. Клас. Хто бачив цей мультсеріал, <laughs> тому респект окремий. Добре, дякую всім за увагу. Качайте, грайте, радійте. З вас вподобайка, лайк, репост, підписка на канал. Якщо є можливість, то донат. Він підтримає зараз мене дуже серйозно. Дякую всім. Всім пока.